Всім привіт, друзі! Я сьогодні прийшов до магазину для того, щоб подивитися безпосередньо на такий формат холодильників, який ми часто називаємо там мультидор, ну тобто багатодверний холодильник. Це перша частина. Ну і друга частина такі, знаєте, вмісткий, достатньо вмісткий холодильник. І тут єдина така невеличка деталь, що іноді буває таке бачення, що якщо великий холодильник, то це що означає? Що значить дуже багато вдома продуктів, треба його там завантажувати. Можливо, і так. Да, 100% така категорія покупців є. Тому треба такий збільшений, да, об'єм. Але не тільки так, тому що іноді люди настільки звикають до стандартних холодильників, да, ну, тобто, чи нижня, чи верхня морозильна камера, там, <coughs> зазвичай, я перепрошую, буває так, що більше користуються попитом зазвичай якраз нижня морозильна камера, але ну, такий стандартний формат. І просто хочу інший, да, такий більш привабливий, нестандартний, хочу такий холодильник, ну реально такий класний з точки зору дизайну. Перепрошую, ну буду казати своєю мовою. І от якраз я тут хочу зробити на цьому акцент. Давайте подивимося. Ну, от якщо брати, я візьму так одну модель, да, це модель холодильника Multidor, де у нас тут повноцінних таких три відділення, так і хотілося сказати чотири, тому що ми бачимо чотири двері, да, чотири дверцяти. Але це такі повноцінних три відділення. Перша частина — це холодильник, перепрошую, що я також його ще не відкриваю, але потім відкрию. А друга частина — це морозильна камера. На що я хочу звернути увагу? От коли ми дивимося його ширина 90 см, ну і глибина, я не пам'ятаю, 72, 75, скільки, скажи мені, Андрій?
72.
72, тим паче, да? 72 – це глибина самого холодильника. Але от безпосередньо в такому форматі 90 величезна перевага є його компактність. На перший погляд думаю, що таке компактність? Ну дивіться, якщо ми беремо таку однодверну конструкцію, таких же широких холодильників, насправді вони такі і є, там, скажімо, 80 см, да, такі холодильники. І коли ти береш 80 і в глибині десь там, напевно, теж 80 є, ну це відкриваєш, коротше, двері холодильника 80, окей. І тут 80 у нас буде глибина, і ти починаєш міряти від точки до точки, десь буде метр 60. Тут же все по-іншому. В чому сам сенс? Якщо ти хочеш відкрити двері холодильника для того, щоб дістати, ну, наприклад, ти знаєш, що у тебе тут знаходиться кетчуп, тобі не потрібно відкривати, коротше, оці всі двері холодильника. Ти відкриваєш просто ці дверцята, достав собі цей кетчуп, все окей. Якщо ти знаєш, що тут у тебе, ну, наприклад, це чи сік, можливо, чи, можливо, тут молоко, ти знаєш, тобі не потрібно, коротше, відкривати, ти відкриваєш, достаєш просто сік. Що компактно, і друге, холод залишається там, де йому потрібно бути. А тепер давайте трішечки перейдемо в саму основу. Але все ж таки, ну дивіться, з точки зору якраз самої естетики, ну це категорія холодильників, які ми часто називаємо нержавіюча сталь. Так воно, в принципі, і є. Але важлива перевага сьогоднішньої нержавійки, звичайно, що є, це така система, яка дозволяє не залишати на ньому пальчики. Якщо вони навіть залишаються, то витираються вони звичайною там тряпочкою чи, можливо, бумагою. Я не знаю, як сказати. Ну, коротше, система anti-touch — це дуже і дуже практично. Далі йдемо.
Відкриваю самі двері холодильника. Ну що, куди ми потрапляємо? Ми потрапляємо в максимальний обсяг, де ми можемо розмістити, да, не одну кастрюлю, да, як часто буває, а прям одну, другу, третю, один лоток, другий лоток, третій лоток. Дуже і дуже раціонально. І крім цього, ми тут бачимо ще додаткові зони. Перша додаткова зона, яку я взагалі вважаю, що зараз це таке от, ну, повинно що було. Да? Це зона для того, щоб тут безпосередньо зберігати що? М'ясо, риба, можливо, це масло, можливо, це що? Ну, що ще можна сказати? У мене тут і яйця, насправді, да, ковбаса, сири.
Сир, ковбаса.
Тобто така зона, де температура зберігається на рівні 0. Це дозволяє набагато довше зберігатися самим продуктом. Ну, тобто, як то кажуть, не становляться дуже швидко липками. Я маю на увазі, напевно, за себе, це такі, знаєш, сосиски, ну, і так далі, і так далі. Ну, окей. І друга частина — це, крім от такої зони, де зберігаються продукти, які дуже швидко портяться достатньо довго, це два повноцінних, тут три, ну я скажу так поки, два повноцінних ящика для того, щоб ми з вами розділили. Тут, коротше, овочі, а тут знаходяться фрукти. Зручно? Зручно. Супер. Тобто достатньо великий, великий обсяг для зберігання фруктів і овочів. Що ще? Оця третя зона, вона дуже доречна, тому що іноді ми щось хочемо взяти таке, да, щоб воно було окремо тут. Я колись називав, що є і косметика, яка потребує якраз, ну, ось такої температури. Ну, скажімо, така у загальному там температура 5 градусів. От якраз тут буде туди. А мені дуже подобається якраз формат, ну, наприклад, це буде що рукола, що ще можна сказати? Да?
Мікрозелень, листя салату, петрушка.
Мікрозелень, салати, я не навіть моркву, я щось хотів. Ну, морква, можливо, там, ну тут, а чому б ні, якщо ми хочемо розділити. Супер.
Наприклад, сезон пішов молодої картоплі окремо.
Прям туди. Ну, у мене молода картопля, от там буде точно. Ну, окей.
Ну, а якщо там стара?
Точно, да. Прям сюди. Ну, коротше.
Ну, наприклад, пішли в тебе пішов сезон полуниці, черешні. Окремо відокремо.
Є така тема. Є така тема. Прямо згоден на всі 100%, дякую якраз. Тому три додаткових бокса для того, щоб собі зберігати дуже комфортно зазвичай свої продукти, овочі та фрукти. І не тільки. І ви тільки що почули, що спрацювала система, окей, спрацював невеличкий сигнал, який нам каже, що треба закрити дверцята холодильника. Для кого це буде зручно? Це зручно, коли ти просто їх не дозакриєш. Можливо, маленькі діти, да, відкрив холодильник, не дозакрив, він тобі покаже, що тобі треба їх закрити, тому що, ну, холод треба, щоб тут залишався. Я це зроблю для того, щоб система спрацювала правильно. Йдемо трішечки далі. Ну, давайте все ж таки, ну окей, якщо з холодильника почав. Важливий елемент цього холодильника є дуже якісне зберігання холоду. Тому ви можете побачити, що задня стінка, ну, не в стандарті, тому що в стандарті зазвичай це буде пластик. Да, ну да, система розподілу, да, оцих повітряних потоків, вона, як ви бачите, така, скажімо, це multi-touch cooling, яка дозволяє у нас подавати однакову температуру на кожну полицю. Що це дає? Звичайно, збільшує термін зберігання продуктів. Це важливо, зафіксували. Якщо ми подивимося на морозилку, тут зразу ж можу відмітити, це повноцінні 6, друзі, повноцінні 6 боксів, які нам дозволяють що робити? Не просто зберігати продукти, як звичайно в стандартній морозильній камері. Ну, морозильній камері. Ну, звичайно, так. Да. Ну, що ми тут кажемо?
Ми тут можемо з вами розподіляти продукти. Да? Тут, наприклад, ми з вами заморожуємо м'ясо, наприклад, риба, наприклад, овочі, наприклад, це фрукти. Тут дуже зручний бокс для того, щоб дуже швидко собі доставати ті продукти, які просто повинні, щоб були під рукою. Можливо, це морозиво, можливо, це правда масло, да? Коли ми там одна пачка там, інша там. Я напевно по собі буду казати. Така дуже така приємна частина — це якраз ось такі бокси швидкого доступу. Але при цьому у нас навіть і самі вкусові оці якості, ну, я маю на увазі, ну, вкусові качества, Да, запахи, вони просто не перемішуються між самими продуктами.
Запахи.
Тому з точки зору і зберігання продуктів окей, і з точки зору зручності для того, щоб розподілити продукти, також я хочу відмітити супер. І зручність, звичайно, якщо казати за бокси швидкого доступу. До речі, у мене якраз один бокс швидкого доступу, я вам скажу, практично завжди користуюся оцим більш за все. А тут просто зберігається достатньо довго. На що ще хочу звернути увагу? Дуже важливо, що в стандартних таких холодильниках бокси, вони стандартні. Ну, тобто, ти там відкриваєш, трішечки підтримуєш рукою, тим паче він завантажений, тим паче він такий має вагу, тобто, ну, притримуєш, да, він важкий. Тут же я хочу відмітити, це повноцінні направляючі, телескопічні направляючі. Як би ми не завантажили, все зберігається максимально зручно, ну і кріпко, як то кажуть, щоб не тримати це все в руках. Я перепрошую, можливо, що додаю якісь такі елементи, які для когось не важливі. Ну, але я хочу сказати, от всі ці нюанси, вони надзвичайно будуть важливі у користуванні.
Підсвітка.
100%. На що ще хочу звернути увагу? Да, не кожен холодильник, він має, навіть у чотиридверний, ось таку систему освітлення, тобто в морозильній камері. Вона тут є. Зручно, ми бачимо, що тут також знаходиться. І ще, зверніть, будь ласка, увагу, що у нас на лівій і на правій дверцяті знаходяться також додаткові полиці. Ну наскільки все продумано. Ніякої реклами, все дуже правильно, грамотно і для кого? Для нашого споживача, тобто для покупця. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я навіть сказав масло. Навіщо воно тут? Тут масло можна покласти, тут навіть морозиво можна покласти. Я навіть не знаю. Можливо, окремі частини там, коли ми заморожуємо що? Зелень заморожуємо, що можна придумати будь-що. І зверніть увагу, що якщо ми дивимося на полицю, там вона знаходиться що? Дві таких, да, сніжинки. Це означає, що тут температура буде на дверцятах мінус 12. Тобто кажемо по мінус 6. Тут, звичайно, мінус 16. Мінус 18, я перепрошую. І плюс є також режим суперзаморожування. Це важливо, якщо ми хочемо, щоб продукти зберігалися один до одного, да, такі цінні. Це окрема частина, про яку також я хочу розповім трішечки пізніше. І на що ще я хочу звернути вашу увагу? Да? На що я ще хочу звернути увагу? Що казати? І навіть буває такий момент, коли, да, от, ну, є Людина, з якою я спілкуюся, прямо все підходить. Ну прямо все ідеально. Я хочу цей холодильник. Єдине, у мене таке запитання, да, оце, ну, такий от сумнів у людини. Це нормально. Каже, скажіть, а от як на рахунок там, ну, у мене буває, ну не часто, але буває така банка, ну, як то кажуть, трьохлітрова банка. Да? От як зробити так, щоб тут от покласти? Перше, у нас є прям ціла система регулювання полочок, і ось тут дуже важливий момент, що регулювання цих полиць відбувається наскільки, як правильно сказати, наскільки? Наскільки Мінімальний крок, да?
Мінімальний крок.
Наскільки можна собі адаптувати і налаштувати саме той розмір тієї висоти, яка нам буде потрібна. Оце прям супер.
Кріплення металеве.
Ти знаєш, кріплення металеве, да. Дякую, до речі, якраз що доповнюєш мене. Тут важливий момент. Отака система, вона завжди була на дуже топових холодильниках, пам'ятаєш, да, Андрюха?
Так.
Топові холодильники, я пам'ятаю. Ми зараз не про бренди, да, але це такий сегмент там, по 3, по 4 тисячі євро, ну і так далі.
Важкий люкс.
Да, да.
Важкий люкс.
Да, і от тут якраз реалізована саме така система. Отут я прям скажу, топчик ставлю, ну прям такий дуже потужний бал. Так ось повернусь до моєї трьохлітрової банки. Стосовно трьохлітрової банки, звичайно, ось тут. Зверніть увагу, наскільки широкі ось ця полиця, яка тут знаходиться. От сюди поклали, коли вона є, без проблем користуйтеся. Ну, а так взагалі, ну ось, да, ось і, можливо, тут друга. Ну, такого зазвичай, скоріш за все, якраз і не буде. І ви знаєте, що я тепер хочу вам показати? Що важливо, бувають такі моменти, коли я спілкуюся із покупцями, і дійсно ця людина, ну, дуже-дуже хоче такий багатодверний холодильник, да, мультидор, подобається, ну, все окей, все супер. Але бачу, є такий сумнів, чи не буде він занадто великий. Да? Я маю на увазі безпосередньо от габаритів. Як ми розібралися, там у нас 90, максимальний обсяг, такий big capacity, я його так називаю, чотирьохдверний холодильник. Але чи є таке рішення? Є, і це нормально. Розглянути ось таку модель. В чому його особливість? Особливість ось цих двох моделей Hisense в тому, що як перша, так і друга, вони мають трішечки зменшений розмір, ну тобто це 70, ну і зазвичай вже збільшений, ніж стандартний холодильник. Але у нього надзвичайна перевага, що оцей розмір, він іде якраз у висоту. Тобто це повноцінний двохметровий холодильник. Єдине, на що я хочу звернути увагу, щоб ви просто розуміли фізично, тому що сприйняття може бути там різне, мається на увазі, що я оце стою тут, і холодильник, ну, набагато більше, ніж я. А я скільки там, 1,81 м. Але тут стенд. Да, стенд. Оце треба просто враховувати. Да? Це такий повноцінний двохметровий холодильник, до якого ми зазвичай якраз і звикли з вами, з комбінацією морозильної камери знизу. Але коли ми відкриваємо ось такий холодильник, я прямо вообще сразу сказав, це прям топ, да, це просто ракета. Ну правда, я перепрошую за мої емоції. Коли працюєш з побутовою технікою вже, ну, більш ніж 18 років, то да, от такі моменти я просто звертаю зразу всю цю увагу.
Сама кльова 70-ка, яку ми бачили.
Я такого ще не бачив, я скажу, зазвичай от в такому форматі якраз от таких Да, як ми кажемо, холодильників для дому. Да? От прям для 70 це нормальний розмір. Так ось, повернуся. Я не буду повторюватися, як ви бачите, всередині холодильника знаходиться якраз металева задня стінка, яка дозволяє зберігати холод, яка дозволяє швидше його набирати, яка дає трішечки більше вологи. А для системи No Frost це специфіка, коли її мало, це класно, да? Тобто довго зберігаються продукти. Навіть розпакованими продуктами ми можемо залишати. Ну, я не дуже рекомендую цього робити, ну все ж таки всяке буває. Тут ми бачимо повноцінний бокс для того, щоб зберігати такі скоропортячі продукти набагато довше, тому що температуру ми тут тримаємо приблизно 0 градусів. І плюс тут такий достатньо великий повноцінний бокс для зберігання також овочей і фруктів. Він тут єдиний, окей, в такому форматі, але тут треба також дивитися на деталі. Іноді бувають моменти, коли ми бачимо такий формат, і при цьому, коли ми отак от відкриваємо бокс для овочів, ми бачимо, що він відкривається тут надзвичайно просто, а буває так, ну, не дуже просто. В чому різниця? Ви цього не зрозумієте, коли це новий холодильник стоїть на вітрині. Але коли завантажите туди все це, ви зразу зрозумієте, як буде там важко. Особливість в тому, що повинно, щоб були ролики. І отут якраз система роликів. Я, ну, можна, звичайно, підняти.
Вийми.
Ну, давай подивимося. Да? Ось, дивіться. Ось така система із роликів. Вона нам дозволяє що? Дуже просто користуватися безпосередньо якраз таким боксом. Особливо, коли він буде завантажений. Це класно! Це правда класно. Чому? Тому що у мене є холодильник, який не має роликів. І я коли його підзавантажу, у мене такий єдиний бокс, то коли я починаю у нас там, ну, доставати свої овочі і фрукти, зараз скажу, півроку пройшло, і у мене з'явилася тріщина прямо на самому боксі. Ну, це мій кейс, можливо, у когось такого і не було. І тут також повноцінні ролики, тому звертайте на це увагу, дуже зручно користуватися таким холодильником. Супер! На що ще хочу звернути увагу? Дивіться, наскільки широкий також цей балкон. Да? Нижній балкон, да й цей балкон, да й цей балкон. Вони надзвичайно широкі тут. І якщо зрівнювати також зі стандартними холодильниками, ви побачите різницю. І це дуже добре. Кока-кола, мінеральна вода, можливо, соки, можливо, ще щось. Да, можна дуже багато розмістити тут предметів, це також буде дуже зручно. Що ще? Давайте подивимося на морозильну камеру. Ну, я думаю, що тут, ну, немає на чому начебто зупинятися, але ми бачимо три реально великих повноцінних бокса для зберігання продуктів. Якщо ми кажемо заморозка на довго, заморозка на багато, дійсно у нас є можливість тут заморожувати наші овочі та фрукти, да й не тільки м'ясо, риба і так далі. Отут я хочу відмітити, да, дуже такий правильний формат з трьох повноцінних великих боксів. Там шість трішки зменшених, тут три, але великі. І таким чином 72, я не пам'ятаю, також 70, 70 в глибину дозволяє сказати мені, що ось такий холодильник, він достатньо доречно підходить для кожного, хто собі хоче обсяг, це найважливіше, обсяг, да?
70.
Тобто треба великий холодильник.
І при цьому, щоб він був більш-менш компактний, 70 двохметровий. Як ви можете бачити, сама система, яка знаходиться також тут, вона у нас практично не залишає ніяких, ну навряд чи буде це робити вдома, да? Практично не залишає ніяких пальчиків, і при цьому, якщо вони тут є, вони дуже швидко знімаються будь-чим. Звичайною тряпочкою, не треба ніякі спеціальні, як то кажуть, містер мускули і так далі. Супер! Да? Формат, я навіть скажу, хай-тек. Я раніше так його називав, тому що це метал. Але якщо у тебе вдома вже вбудована техніка, я скажу більше під вбудовку, можливо, також і сама раковина, да, вона в темному кольорі. Ми часто це, як кажемо, там, або графіт, або як ми ще казали, або там чорна сталь, black steel, да?
Чорна сталь.
Або да, чорний формат, ми бачили скло чорне, а хочемо більш практичне, напевно, щоб не скло, але чорного кольору. Ось такий формат холодильника, щоб не повторюватися. Все надзвичайно таке ж, як я розповідав там, ось в такому кольорі. Ну, як я і сказав, тут просто на вибір. Єдина невеличка деталь, це як на останок, ну можна і про інвертор, звичайно, сказати. Я дуже багато можу чого розказати. Да? Я такі ключові речі хотів все-таки підсвітити. Дуже важлива деталь, як на мене, це от те, що, напевно, дуже практичне. Це відкривання дверця. Тому що у стандартному форматі вони відкриваються зазвичай зліва направо, да? Якщо ми кажемо так, ну десь так. А потім починаємо щось оце думати, як що. Тут у нас ручка знаходиться тут. Зліва відкриваємо. Якщо треба зробити так, щоб він відкривався праворуч, то тут така ж сама ручка, вона тут інтегрована. Зазвичай не займає ніякого місця, як оце, знаєте, такі накладні ручки, коротше, приходиш там, ну і так далі. Ні, все зручно. З точки зору практичності, користування. 2 роки повноцінна гарантія, бренд Hisense. Тим паче, я коли розглядав, да, ми спілкуємося і про побутову техніку. Це окрема частина, про яку ми поспілкуємося. Ну, коли дивлюсь, знаєте, як то кажемо.
Покажи, який тобі сподобався.
Немає слів.
Покажи, який тобі сподобався.
Немає слів. А, все, sorry, це, напевно, наостанок. Тільки от щойно ми за Андрюха сам насправді його поставив, хотів допомогти, якраз мене не було в цей час. Оце ми бачили з вами, да, 70 см холодильник, двохметровий. Якраз коли там буде трішечки завеликий, але у форматі мультидор, ну я скажу правильно, це все-таки French door. В чому його принципова різниця? Коли ми відкриваємо холодильну камеру, ми потрапляємо в такий же холодильник практично. Єдина тут прям така система регулювання вологості на боксі з овочами і фруктів, вона.
Диви, ти бачив, вони мембранку навіть там поставили.
Да, мені дуже подобається. Таке доповню. Я вообще, да, доповню, доповню, да.
Да, вона класна мембранку, щоб не збирала конденсат.
Ой, тут ще
Це із вайфайчиком же ще йде.
дійду. До речі, Smart Connect.
Ця моделька з Wi-Fi іде?
Ця модель, вона має можливість у нас об'єднатися з нашим розумним домом. І для цього у Hisense є окремий додаток, який ми собі підзавантажуємо на наш пристрій, і він називається у нас Connect Life.
Connect.
Да? Да?
Безкоштовно?
Да, дуже важлива тема. Да. Безкоштовно на все життя, як ми іноді кажемо.
Так.
Да? Ну окей. Connect Life. Якщо сказати з точки зору практичності, у нас повний доступ до керування нашого холодильника будь-де, де б ми з вами не знаходилися. Ми навіть можемо подивитися статистику, скільки він витрачає насправді електроенергії прямо в реальному часі. Да, да, не перебільшую, правда? Да?
Так.
Ну, оце окрема тема Smart Life, це, ну, будемо потім розповідати. Але я тут хочу якраз зорієнтувати на саму комбінацію морозильної камери. Ми побачимо, що тут у нас знаходиться насправді два бокса. Да? Один у нас знаходиться зверху, інший знаходиться знизу. В чому тут така суттєва перевага? Зручність. В чому зручність? Да? Юр, в чому зручність? Дивіться. Ти просто береш, да, морозильну камеру, дістав, перед твоїми очима знаходиться повноцінний великий, подивись, який реально великий бокс для зберігання продуктів, напевно, я скажу так, які повинно, щоб були під рукою. Тут знаходиться додатковий ще бокс, де ми можемо зберігати або замороджувати те, що, ну, прям буду скоро там, я не знаю, рибу купив, да? Я її поклав собі в морозильну камеру. Ще такі, ну, піца, можливо, да?
Дивись, така штука. У мене, наприклад, вдома теща любить на дошці зробити пельмені, і треба прямо на дошці покласти їх.
А ну да.
Вареники. То це ж наша національна кухня. Це.
Супер, да? От прямо туди. Я вже бачу, як ці пельмені тут. Так, я правда, я не шуткую, насправді. Ну, коротше, тобто я на що звертаю увагу? Бокс для зберігання заморожених продуктів і бокс для того, щоб повинно що було під рукою, або дійсно те, що буде використовуватися в процесі заморожування. Да? Є. Тобто два бокса, а ми думаємо, він тут один. Фонарь. Відкриваємо ось цей бокс. Тут дивіться, наскільки глибокий бокс, і я тому завжди і ділю. Цей бокс реально для такого тривалого зберігання заморожених продуктів. Ви мене розумієте, да? Не буду доповнювати.
Такий маленький міні-ларь.
Да, точно, точно, маленький міні-ларь. Тут знаходиться також така система, да, коротше, тут все, уже під зав'язку треба ще один. Куди? Тому я як кажу, що тут два таких бокса, але реально чотири бокса. Да, так, чотири в одному. Ну прямо супер. І ще важлива деталь, що коли його інтегруєш всередину безпосередньо мебелі, та, меблів, то тут важливо, що ти не відкриваєш, да, саму дверцяту, а тут вона от таким от чином у тебе виходить на сам перед, ну, на фронтальну частину. Тобто, ну, нічого не потрібно, твоя столешниця 85, наприклад, можливо, там, ну, 85, і тут якраз морозильна камера йде до цього там бар'єру 85 сантиметрів, і тобі не потрібно там, да, думати, як оце у тебе буде конектиться.
Тобто ти хочеш сказати, що дверцята холодильника відкриваються на стільницю і вони не заважають.
100%. От молодець, що мене Да, мені дуже ця тема, до речі, прям вони.
Крутяк, крутяк.
Тому ось такий формат холодильника, він має свою назву, це French Door, Multi-Door — це чотирьохдверний, це French Door 72-метровий з збільшеним обсягом для зберігання продуктів. І, звичайно, в такому начебто стандартному форматі на 70 см, який ми тільки що з вами побачили, ось це стосовно Hisense. Я точно можу від себе сказати, прям ставлю свою таку, незважаючи на те, що я працюю в цій компанії, да, я працював з достатньо багатьма продуктами. На сьогодні це мій вибір, я скажу, це топ, і просто залежить все від ваших потреб. Якщо вам потрібно мультидор, я вам 100% буду рекомендувати чотирьохдверцятий холодильник або чорне скло, або я вам покажу якраз нержавіючу сталь систему Anti-Touch. Якщо покомпактніше, я вам покажу три моделі. Оці дві моделі, або я покажу вам модель French Door на 72 метри. Всім, друзі, дякую. Всім, друзі, дякую. Ще дуже багато чого можна розповідати, і практичного, і по дисплеям можна пройтись по додатковим функціям, особливо там конвертуємо одна із зон, яка знаходиться у Фодорі, і цього мені буде достатньо.